Вітаю! В цьому відео я розповім вам, як ми робимо сходи. Спочатку було слово. Тому ми розпочинаємо з розмови, під час якої дізнаємося, які саме сходи вам би хотілося мати в своєму домі. Далі йдуть інженерні розрахунки, які покликані звести до єдиного знаменника розміри місця під сходи, будівельні норми, які забезпечують зручність та безпеку користування сходами, ваші побажання та досвід наших конструкторів. В результаті ми отримуємо візуалізацію ваших майбутніх сходів, інколи в декількох варіантах. Наступний важливий етап – втілення креслень в реальність. Металеві частини сходів вирізаються лазером по наданих нами сплайнах, а фігурні дерев'яні деталі набувають форми за допомогою фрезерних верстатів з ЧПК. Коли всі заготовки вирізані, настає черга зварювання, шліфовки та фарбування. Кінцевий, але не менш важливий етап – це складання всіх деталей в єдине ціле. Він виконується кваліфікованими фахівцями, що забезпечує акуратність та точність монтажу ваших сходів. Ми займаємося виготовленням сходів більше 25 років. В нашому активі є різні види сходів. Від класичних дерев'яних, що завжди були популярними та залишаються актуальними і сьогодні, до сучасних сходів у стилі лофт на металевій балці з тросовими чи скляними огорожами. Зі своїми замовниками ми складаємо офіційну угоду та надаємо письмову гарантію на свою роботу. Якщо вам потрібні якісні, надійні та сучасні сходи, зателефонуйте нам та домовтеся про виїзд нашого фахівця.